На календарі вже осінь, а на дворі ще літо. Тепла і сонячна погода протримається на Прикарпатті ще тиждень. Про це повідомили в обласному центрі з гідрометеорології. Проте далі ситуація зміниться під впливом потужного циклону.
Якщо сьогодні у нас ще дія антициклону і досить тепло, на завтра ми ще очікуємо, е, він тільки підходить, ну ми вже будемо вологовані, але фронтальна зона ще буде тільки підходити, і ми завтра очікуємо до тридцяти градусів, двадцять вісім тридцять градусів тепла, але можливі десь короткочасні дощі. От, тому що вже улогована і у нас може бути конвективна грозова діяльність. Е, то вже чотирнадцятого числа ми відчуємо, вже захмариться, буде хмарна погода.
Поки показники термометра тримаються на рівні плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів в день, франківці радіють, адже стверджують, до холодної та мокрої осені поки не готові.
Насправді погода дуже комфортна, дуже класна, як на вересень, насправді, тому що зазвичай осінь – це дощі, так холод, а тут така літня погода.
Дуже тепло і гарна погода. Ще не хочу холода, <laughs> я не люблю холод. Для мене комфортна температура двадцять п'ять градусів, двадцять шість.
Втім, високі температурні показники, відносно низька вологість та відсутність опадів, застерігають метеорологи, можуть призвести до виникнення та швидкого розповсюдження лісових пожеж за наявності відкритого вогню.
У нас зберігається е, висока, місцями надзвичайно висока пожежна небезпека. Тому треба бути дуже обережними з розпаленням вогнищ, бути дуже обережними на природі з вогнем, оскільки багато сухостою.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.